Кукусики. Зайшли ми в окуляри по десять тисяч гривень і дванадцять. <laughs> Ну, ці трошки дешевше. Дві сімсот. Це полароїди.
Це вообще хорошо.
Кукусики ще раз.
Хорошо.
А тут скло приємне. От таке, як твого плану.
А от, ага.
Рома каже, мені хорошо капелька <laughs> за сім тисяч дев'ятсот гривень. Синє скло дуже приємне на очі.
Угу.
Інші капельки. Ці дешевші, але мені вони не подобаються. Три шістсот. <laughs> Ні, печалька. Печальная. <laughs>
За сім тисяч краще.
Що, що?
Кажу, то що за сім тисяч краще.
Да, потому що тут оцей ефект ще.
Да, переходи.
Да, оце те, що я хотіла, да.
Оце, що в мене на окулярах, дуже хорошо.
Да, реально ці приємні дуже, в них дуже класно дивитися, приємно. І виглядають класно.
Угу. Сім.
Не сім, а сім дев'ятсот п'ятдесят дев'ять.
Вісім.
<laughs> А от такі самі формою, точно такі самі форма, тільки без переходу оцього і трошки темніше, бачите? І наскільки по-іншому виглядають на мені. Дивіться. Раз. Не знаю вже.
Ну, приємно.
Міряла. Оце ж я їх перші поміряла, що мені колір сподобався. О, там більше подобається, чим тут.
А от це, що як хамелеон, я поняла, що тобі класно.
Да, оці ці непогані. Дві сімсот.
Класно той переход.
Да.
Ну ж так.
<laughs> Да, оці каплі найкращі. За вісім.
Ні, цих теж непогано дуже.
Коричневі, теж з, з переходом м'яким.
Оце із-за цього дуже класно.
Да. Ось ще одне вдягнула.
Вони, е,
У них такі яскраві всі кольори, взагалі так приємно.
вони під все абсолютно підходять. Ось все можна під чорне, під синє, під зелене, вони під твоє волосся.
Ну, мені б хотілося, щоб трошечки менше вони були. Оті менші. Оці сині, вони менші. А ну зніми ці з мене.
Я потім буду дивитися на відео і, і буду розуміти, які мені більше подобаються. Через окуляри по-іншому сприймається світ.
Я навіть тепер не знаю.
І ті хорошо, да?
Ці тобі вообще хорошо. Ці хорошо. Може, ти зараз що в коричневому вдягнеш?
А ну, а ну ще, може бути.
Ну, мені здається, що вони під волосся просто більше.
Більш гармонійно, да? Ой, колір дуже класний вообще.
Да, вообще тобі львів.
Так приємно.
Оці краще.
Да.
Да.
І з кепочкою буде хорошо.
І з кепочкою хорошо.
Не буде замішати нічого. <laughs> По розміру оці мені підходять, вони тримаються на мені.
Ці на, ці на мені величенькі навіть на мене.
Ці я буду... Да.
А в мене ж більше лице, ніж у тебе.
Угу.
Ну, вона, от ці, що пере...
О, мені по... Ну що, можете мене привітати. Я е, замовила окуляри у того розміру, який мені потрібен, коричневого кольору. Е, привезуть їх на наступному тижні. І тоді я їх заберу. А навіть сказала, ми вам розпечатаємо всі сертифікати, якщо захочете. Я сказала, захочу. <laughs> Хай печатають, подивимось, що там. Сто років не була в Bershka. Подивіться. Набрала сарафанчиків, кажу мамі, що я зря жопу качаю. <laughs>
Спортзал хожу, да?
Да. От шортики. Сейчас буду все це міряти. І вон. Така штучка.
Кофточка. Кофточка просто бомбезна.
Да, кофточка.
дев'ятсот гривен.
Угу. Ну, классно.
Ну, дев'ятсот гривен, ну вона класна. І хбшечка, і це этот, стрейчева, дивись, прям стрейчева, стрейчева.
Угу. Угу. Міряємося.
Настя. Дуже класно. Прям.
Да. Ну вот. <laughs>
Ні, отут воно начебто і хорошо.
Та ні, воно отут дуже сильно в обтяжку.
Але отут...
Може, звісно, розмір треба брати більше, але мені здається, що воно все одно така якась дивна конструкція.
Та ні.
От ці дуже е, великі.
Ні, ну шлеєчки тут таке можна підшити. Ну просто оці зморшечки отут, оце що це, блядь, на що?
Да, дуже е, дитячі, скажімо так. Ну що, вже буду показувати все, що набрала, все, все, все буду показувати.
Це капець. Не можна це показувати. Оце було, оце показувати було не можна.
Мама каже, оце взагалі не можна було показати.
Це так вдягнути, щоб спортити фігуру.
Це ужас просто. Я не знаю, на кого розраховано там. Давно я не відчувала такого розчарування.
Ну там немає солі.
Просто, просто нема що показати.
Хотілося щось на літо, легеньке, таке приємне, коротеньке.
На кого воно вообще?
Все настільки покроєно через одно ж місто, що навіть,
На тему, на тему шло, і там все замовляй.
навіть не хочеться показувати це. Просто Bershka, що то не то. Ось, я голосувала, щоб в Черкасах був не військовий тут у нас, а дівчина на полі з пшеницею з дитиною на ручках. Але більшість проголосувала за військового. Цікава історія. Я тут в Тіктоці,
З мамою шепіт та
значить, натикаюсь на відео дівчини, яка розказує історію, як Зеленський, його влада, заарештувала її маму за те, що вона почала розказувати правду. В їх будинок влетіла ракета, вона з Миколаєва, і, значить, вони подали на компенсацію, тому що є програма в Україні, держава компенсує зруйноване житло або для відновлення, або для покупки нового. І от вона каже, що ми подали заявку, але нам сказали, коротше, щось там підробили документи, сказали, що там маленькі руйнування, що там тільки на кухні, і, значить, нічого нам не компенсували. Маму потім звільнили незаконно з роботи, вона почала записувати відео, вимагати справедливості. І, значить, до них прийшли ес бе у чи, ну, якісь служби, і, коротше, забрали у них телефони, посадили її під домашній арешт, підробляють якісь там справи на неї, тепер суд вже, і в суді, в общем, все там наговарюють неправду. І, в общем, я дивлюсь одне її відео, думаю, ну, подивлюсь, що люди пишуть. Люди пишуть, да, Зеленський, його влада, ла-ла-ла, коротше, от, ну, коротше, от эти, частина, не знаю, українців чи, чи хто це, що Зеленський наживається, наживається на війні і, в общем, все таке. Е, я завжди, якщо мене щось чіпляє, намагаюсь розібратися, тому що є серед моїх знайомих люди, ну як знайомих, які за кордоном, які вважають, що оце все правда, що ну, те, що корупція і ворують на війні сумасшедші гроші, я знаю, і я не, тут я не спорю. Ну, тут іде акцент саме, що Зеленський це все очолює. А от, і що у нього там, коротше, він за те, щоб продовжувати війну, не закінчувати її ніколи, тому що йому це вигідно, тому що бабло. Я в це, ну, не можу повірити. Я дивлюсь за Зеленським, я за нього голосувала, був період, коли я розчарувалась, дуже була розчарована в, в його е, дії. Ну, це було ще до війни, звісно, оці всі часи коронавіруса, і потім Малий і середній бізнес притісняли дуже сильно, там, в общем, коротше, капець, призначення такі він робив. Ну, знов таки, я не знаю, чи він це робив, чи не він, чи залежало від нього, чи ні. Ну, все одно він президент країни і якось на ньому відповідальність за такі якісь масштабні проекти, які дуже сильно впливали негативно на людей. Так от, я ж кажу, був період, прям коли я реально розуміла, що, блін, ну, ми лоханулись. Але коли почалась війна і його всі дії ми всі бачили, я, звісно, повністю, ну, дуже рада, що саме він зараз президент, і саме він очолює країну, веде перемовини, і вважаю, що, ну, чесно, я, я не уявляю, що було б, якщо б був хтось інший, будь-хто інший на його місці. Ну, ми б вже були під Росією однозначно. Ніхто б, звісно, не розпоч... ну, не вв'язувався в цю війну, просто була б капітуляція. І в кращому випадку просто б тут б все зараз вже перекладалося б російською мовою, флаги б Росії, эти уроки патріотизму в школах. От. А в гіршому случаї ще б частину українців на Сибір, отуда. Знаєте, як от це от вони робили завжди, переселяли неугодних. Так от, до чого я? Слухаю цю дівчину, і вона розказує, ну, дуже правдоподобно. Я розумію, що таке в Україні очень даже може бути. Але в кінці кожного відео вона акцентує от прям увагу на тому, що нас притісняють за те, що ми кажемо проти Зеленського. От я щас прямо включу.
Чи просто тримається за владу через знущання над українцями. Розказати світу, що з нами роблять, що роблять з українським народом. Ми не злочинці, ми жертви влади, яка боїться правди. Просто описую, розказую свою ситуацію та розповідаю про те, що відбувається в моєму житті та в житті моєї мами.
Ну, от дуже виглядає правдоподобно, от багато чого.
Привіт! Мою думку, тому що для того, щоб виховати таких, як мама, щоб показати, не смій перечити владі, якою б вона не була, як би вона не обкрадала людей.
Але оце,
Вони бояться таких, як вона, тих, хто говорить правду. Вони бояться, що люди дізнаються, як влада душить українців. І що Зеленський може втратити свою посаду. Тому суди тримають маму в мовчазному стані, заборонили публікувати будь-які пости в соцмережах, і щоб вона не, не могла розповідати про свавілля.
от це мене смущає.
Мама бореться за справедливість, проти корупції, за наше житло, за правду, за свої права. І
От її слухаю, да, от, от тут от прям, от прям в душу, в точку вона. Ну, коли, коли вона каже про владу, да, ну коли вона і саме робить акцент на Зеленського, що Зеленський тримається за свій, за посаду, за щоб, коротше, це вже мене трошечки напрягло, бо спочатку я думаю, ну, блін, реально, мабуть, не виплачують. Коротше, подивилась я її е, аккаунт. А тут чотири відео. Всі відео ось такого плану.
добрий вечір, шановні українці. За ці три роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації ми, українці, отримали двох ворогів, які знущаються над нашим народом.
Внутрішній і зовнішній, согласна.
Отже, перший ворог – це зовнішній ворог Путін, який бомбить наші міста, українці.
Так, щас. Мотаємо.
Володимир Зеленський знущається над жінками, дітьми України, такими, як ми з мамою, через ес бе у, поліцію, які приходять до нас, гримають у двері, знімають на камеру, тиснуть, щоб ми мовчали, кажуть, щоб ми нікому не скаржились, бо в Україні диктатура.
Вот, вот.
І в Україні на зараз два вороги – Путін і Зеленський, які знищують народ із двох боків.
А, а чому?
От.
А чому вона не боїться це казати? Якщо вона каже, моїй мамі заборонили, вона під домашнім арештом, я так думаю, у цій квартирі, бо он ззаді у неї розгромлена квартира. Е, і от, а вона як? Мамі заборонили, а їй не заборонили. І вона не боїться казати прямо та те, що казала мама, і за що її заарештували. Типу, ну, щось я не розумію. Совершеннолетня я е, дівчина. Е, далі, що я роблю? Я е, заходжу, читаю коментарі. Е, тому що, ну, блін, я не люблю, коли найобують. От в мене дуже таке сильне чувство справедливості, знаєте. Хоча, якщо це правда, я докопаюсь. Якщо це брехня, я теж докопаюсь. Мені стало цікаво, от реальна історія чи ні. Я заходжу і починаю читати коментарі. І там пишуть, типу, їй пишуть, а ви можете е, хоча б скрін е, з Дії скинути, показати, викласти, що ви подавали на відновлення квартири, на, на, на оцю допомогу. Багато таких коментарів. Вона нічого не відповідає. Вона просто...
Привіт, мене звати Вікторія, я з Миколаєва.
Вона просто морозиться, нічого не відповідає. От дівчина пише, а, так а чого ви не подали на компенсацію? А, Там хтось інший пише, що ну да, ми, ну, ми подавали, на, наші знайомі подавали, їм компенсували, вона там чи купила житло. В общем, багато коментарів про те, що е, діляться люди своїм позитивним досвідом, що програма працює. І є люди ті, які кажуть, та де там працює, вон, ми теж подавали. Когда в мой дом прилетела ракета, то сказали, вашему дому отказано, всему дому. Для справки, дом не частный, а многоэтажка. Вывод прост. Мы, как граждане, никому не нужны и будем делать все за свой счет. А, хтось пише, интересно, а о каком доме идет речь? Насколько я понимаю, вы давали ваучеры для покупки нового жилья. Он пишет, я вам э, переподнес личный опыт насчет той девушки, э, есть что-то схожее. Вы бы, например, на месте той девушки что делали? Я пишу йому, яке місто і яка адреса, будинок, в який прилетіла ракета, в якому відмовлена. Про це треба говорити. Але щоб говорити, треба знати, що це правда. Дивлюсь відео цієї дівчини і бачу тільки її слова. Він пише, мені відповідає, ну так что изменится, если я так же, как и эта девушка, запишу видео? Да ничего, я обращался в местные службы, и мне сказали, что ждем бюджет, а когда он будет, хызы. Здесь надо на свои силы рассчитывать, а не на государство. Им пофиг, кому прилетело, главное, им деньги капают. Да, от, от эти от... От я якось відчуваю, коли іде піздьож. То, що їм деньги капають, це не піздьож, це реально, ну, от сформульовано сообщение, блін, за три гривні, понимаєте? Е, я пишу, я блогер з великою аудиторією в Інстаграм. Скажіть місто, вулицю, номер будинку, я підніму питання і, можливо, це прискорить процес. Поки що відповіді немає. До чого я взагалі записую це відео? До того, що дуже багато потрапляється таких роликів, які отак вскользь дивимося і віримо. Якщо не проявляти е, пітливість ума, я не знаю, як це назвати, е, не, не ставити все під сумнів, то дуже легко потрапити під е, вплив пропаганди, реально, ну, з якої сторони, або, ну, не знаю, ну, як це пояснити. Дуже багато є брехні, е, яка основана на частковій правді, але перекручено потім і подається в, в, ну, в зовсім невигідному світлі.
От, от у мене купа запитань до цієї дівчини. Я зап-, я запитала тут, запитала в іншому, під іншим відео. Зараз вона напис-, е, виставила останнє відео, що ми виїхали з країни, і ми виїхали дуже швидко, виїжджали, тому нам потрібна допомога. Якщо там хто може, допоможіть мені, номер е, от, банка в описі, коротше, профіля. І їй там вже пишуть, а типу, а куди ви виїхали, а як ви виїхали? Я пишу, а як ви виїхали, якщо мам, мама під арештом? Ну, от, ну як, за кордон, щоб виїхати, не може людина виїхати за кордон, якщо вона під арештом. Розумієте? І відповіді немає, щоб ви розуміли, відповіді на це немає. А історії дуже правдоподібні. Я от слухала, я, я почала сумніватися, блін, думаю. Потім думаю, ну що люди пишуть? І, і люди пишуть, що нам компенсували, там знайомі купили квартиру, ну система працює, типу, все це працює, подайте заявку, а чого ви не подали заявку в Дію? Я не знаю, як це там, ну, все облаштовано, але ті, хто зіштовхнувся, вони задають питання, а ви зробили ті дії? Чому, якщо вона хоче справедливості і до, довести щось, вона не відповідає на коментарі? Тут їх не так багато. Там це не мільйонне відео, що там тисяча коментарів, і на них важко від-, відповісти. І то, коли мені на каналі російськомовному я виставляла для росіян якісь... Про дев'яте травня я виставила відео на тому каналі, воно залетіло на двадцять п'ять тисяч за там день буквально, і там більше тисячі коментарів. Я відповідала на ті коментарі, бо я хотіла пояснити, довести свою позицію, якось, ну, коротше, я там сперечалася, я пояснювала. Тисячі коментарів. І я, коли я хотіла щось довести, я це доводила. Людина в такій ситуації просить допомоги, їй задають питання, і вона не відповідає. Каже, у мами забрали телефон, арештували, а я знімала на телефон, як хтось там увірвався нам в квартиру, мені видалили це відео. Я показати не можу, його видалили. А телефон не забрали, а у мами забрали. <laughs> одинадцятий айфон отакого та кольору. Ну, в общем, дуже багато питань. Я не кажу, що вона бреше. Можливо, це все правда. Можливо, це все, можливо, вона зараз е, буде розказувати ще якісь додаткові. Ну, подивимось, я буду вас тримати в курсі. Мені дуже цікаво, тому що я вже кілька коментарів написала, там, де мало коментарів. І, ну, типу, що я могла б допомогти, і Дай адресу. І теж вона каже про цю квартиру. От е, в справі там в цій написано, що е, нам причина відмови, то що пошкодження там не суттєві, тільки на кухні якісь пошкодження, а пошкодження там посеред квартири. Встань і покажи на камеру, от дивіться, от, от пошкодження, от, от. Ні, чотири відео, ніде вона просто сидить на фоні ззаді е, щось обрушене. Ну фіг його знає, може це вообще в это, сейчас знімати можна з любим фоном. Я сейчас, ну, в тіктокі ці штуки. Я не кажу, що вона бреше, ну, щоб довести, треба, можна дати більше контексту, щоб тобі повірили, а не просто сидіти з одної точки знімати відео. Вона ж читає це, по-перше, там, ну ладно, читати то теж, якщо треба дуже багато розказати, то читати, я розумію, вона весь текст, все, що вона хоче сказати, вона написала і читає його. Добре, я, ну, тут, ну, от все, коли от все одне до одного складається, то вже дуже багато сумнівів. Так що будьте пильні і завжди все перевіряйте. Теж мій знайомий каже, вот, Зеленський купив, всім же ж відомо, він купив банк для отмивання грошей. Банк у Франції купив, говорю. Зеленський банк купив? Да, банк, тут вся Франція про це воно казала, в пресі писали, по телеку показували. Я говорю, ну подожди, пишу в джі пі ті-чат, говорю, що за історія, що Зеленський купив банк в этом, у Франції? От, пишу йому, а що це за історія з шумом про те, що Зеленський купив банк у Франції? Інформація про те, що президент України Володимир Зеленський або компанія, пов'язана з ним, нібито придбали французький інвестиційний банк, назва банка, є фейком. Цей фейк активно порушу-, поширюється в англомовному сегменті соцмережі X, раніше Twitter, через акаунти. От я тут ще не вірю джі пі ті-чату, тому що, ну, я читаю далі і розумію, що зараз може бути довгий діалог, щоб дійти до этого. Так, цей фейк активно так в Twitter через акаунти, які систематично беруть участь у дезінформаційних кампаніях проти України. Ладно, і тут посилання. Читаємо далі. Центр протидії дезінформації при ер ен бе о України провів перевірку та з'ясував, це теж все може бути брехня, ладно, читаємо далі, що жодне авторитет, вот, жодне авторитетне французьке медіа не е, повідомляло про таку угоду. Відео, яке має вигляд новинного репортажу, вот, смотрите, використовується як доказ, містить логотип неіснуючого телеканалу. Тобто там є відео з телеканалу французького про те, що Зеленський купив банк. Якоби у Франції взагалі це не, ну, по телеку показують.
А потім з'ясувається, з'ясовується, що логотип неіснуючого каналу на тому відео. Тобто, ну от все вам. Далі, крім того, адміністрація Мієлес, коротше, назва цього банка, відповіла, що поширена інформація – це фейк, а власником банку з дві тисячі сімнадцятого року незмінно лишається британська компанія Анакап. Далі, цей фейк є частиною широкої дезінформаційної кампанії, спрямованої на дискредитацію президента України у міжнародному інформаційному просторі. Паралельно з цим в соцмережах англомовного сегменту поширюються й інші неправдиві твердження про Зеленського, зокрема про нібито володіння розкішним маєтком у Флориді вартістю тридцять п'ять мільйонів доларів та наявність один і два мільярда доларів на рахунках у закордонному банку. Цей, ці фейки мають на меті не лише дискредитацію керівництва України, а й підрив довіри міжнародної спільноти до української влади, створення інформаційного шуму та формування негативного іміджу України на міжнародній арені. Центр протидії дезінформації закликає критично сприймати, от і я теж вас закликаю критично сприймати. Це не, я не прочитала на сайті на якомусь, да, я задала питання штучному інтелекту. Штучному інтелекту, який заточений у мене під те, щоби не, мені не брехати і не піддакувати. Чому він заточений? Тому що я йому дала промпт. Ось такий. Я колись записувала відео, але мало хто його дивився чомусь. Я йому дала завдання джі пі ті-чату. Я хочу тебе попросити, щоб ти сам пропонував додаткові питання для глибшого аналізу теми, коли ми з тобою спілкуємось. Я відкрита до нових форматів співпраці та пропозицій щодо ефективного використання штучного інтелекту. Якщо є спосіб зробити мій досвід роботи з штучним інтелектом ще кориснішим, запропонуй мені, будь ласка. Також я хочу, щоб ти був інтелектуальним спаринг-партнером, а не просто помічником. При обговоренні ідей я очікую: перше – аналіз моїх припущень, друге – надання контраргументів, третє – перевірка логіки та виявлення можливих прогалин. Четверте, я хочу, щоб ти запропонував мені альтернативні перспективи. П'яте, пріоритет істини над згодою виправлення помилок із поясненням. Тобто, щоб він мені не піддакував, бо я помічала й не раз, що він намагається підлаштуватися під очікувану мною відповідь. Тобто він підганяє відповідь під те, що я хочу.
І коли я почала це помічати, я йому сказала, так робити не треба, мені головне правда, не бійся мене образити, кажи, як є, я нормальна, стабільна психіка мається у мене, я не ображаюсь, я не розчаровуюсь, я... мені головне істина. І він от це так, пам'ять оновлено. Я потім залізла і почитала, що він зберіг, оце він зберіг. Я потім промпт з цього зробила і дала маминому джі пі ті-чату, щоб він теж нормально спілкувався. Тобто не ведись на те, що ти хочеш догодити мені, а головне – істина. Я ціную конструктивний, але строгий підхід і хочу, щоб ти мене підштовхував до більшої ясності, точності та інтелектуальної чесності. Якщо я проявлятиму упередженість або спиратимуся на неперевірені припущення, ти маєш прямо на це вказувати. І от, маючи оці, це завдання, джі пі ті-чат мені надає відповіді на мої питання. Тобто, коли я запитую е, щось от про Зеленського, наприклад, як в цьому випадку, він мені не питається підіграти, що да, Зеленський поганий, але, або ні, Зеленський хороший. От ви можете таке спостерігати, що джі пі ті-чат буде намагатися вашої от этой бульби, бульбашки <laughs> притримуватися. То мій ні, мій мені каже, ні-ні-ні, ти, Віка, помиляєшся. Ну, він обережно так каже, давай я тобі постараюсь пояснити. І починає розжовувати. От, і я буває, що м-м, понятно, дякую, я щось розумію. І це дозволяє розвивати, щось нове дізнаватися, а не радісно, ох, я була права. Вот так от. Промпт цей, до речі, залишу в описі. Хто хоче, користуйтесь. Ставте просто як повідомлення, вкиньте в джі пі ті-чат і подивитесь, як він зміниться.
Ну і на завершення скажу, що ось пройшло вже більше доби. Дівчина так і не відповідає на коментарі. Це не єдиний комент, який я писала, але ми бачимо, що вона лайкає, тобто вона активність проявляє. Тут ось дивіться, всього лише вісім коментарів, під іншими відео теж не так багато коментів, все одно вона не відповідає. Так що робіть висновки. Всім дякую за увагу і до побачення.